Ну а далі в Т С Н історія боротьби, сліз, суму і, зрештою, неймовірної радості. Багато місяців кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан спілкувалася і стежила за тим, як дружина розвідника Андрія Деректоренка Еля стояла з пікетом біля Верховної Ради і робила все можливе, щоб визволити коханого із полону, куди він потрапив на початку повномасштабної війни. сімнадцять днів тому його таки обміняли. Еля не тільки зустрічала свого Андрія під час обміну, а вже з'їздила до нього в шпиталь, де звільнені проходять реабілітацію.
Ми тепер вместе все. Я представляю, як тобі тяжко тут було.
Вперше за понад три роки вони гуляють парком, розмовляють і сміються.
Дихать, гулять.
Він ще звикає до свободи, вона не може натішитися, що може бути поруч і тримати його за руку. Мені здається, що про Андрія Деректоренка я знаю чимало, хоча й ніколи його не бачила. Про нього багато розповідала його дружина Еля, яка чекала на нього з полону, і це була несамовита боротьба за звільнення коханої людини. Андрій Деректоренко вперше мобілізувався в чотирнадцятому році, став розвідником. Потім за півтора роки звільнився, але на початку повномасштабного вторгнення одразу пішов добровольцем. У полон потрапив у березні двадцять другого.
Ми в пастку потрапили. Засідка була і.
тисяча сто шістдесят дев'ять днів полону і тисяча сто шістдесят дев'ять днів боротьби з обох боків. Він намагався вижити у російській в'язниці. Вона з рідного Павлограда приїжджала під Верховну Раду з пікетом. І це було як на роботу. Два тижні там, два вдома.
Всі, хто там знаходяться, вони заслуговують на свободу.
Я знімала Елю в січні цього року. Тоді їхня група пікетувальників, що чекають на звільнення близьких, вигадали акцію перекривати різні дороги Києва в хвилину мовчання за загиблими українськими захисниками. А після акції вони повертались до свого пікету суму і сліз.
Важко, тому що я, знаєте, якось ми, я звикла, що от ми з ним все разом. Я ніколи не приймала ніяких рішень сама. І коли я дізналася, що він потрапив в полон, для мене почалось пекло. Пекло почалось для нього, але я, я горіла з ним в тому пеклі. Я не вірю, що для мене це все скінчилося. Але слава Богу.
А це Еля два тижні тому на обміні. Розповідає, не знала, що Андрія вже звільнили, тож їхати не хотіла, змусила подруга. І вже на місці дізналася радісну новину. Далі кількахвилинні пошуки коханого у натовпі.
Я не знаю, де він.
І ось вони, перші такі довгоочікувані обійми.
Націлувалися вже? Ні, звісно. Звісно, ні. Але все ще попереду.
А далі знову розлука на тиждень. Саме стільки часу за правилами полонені мають бути ізольованими після обміну. І тільки Еля знову приїхала до Андрія, одразу повела купувати одяг.
Ну, киць, повернися, так зроби. Ми купили ми сьогодні спортивний костюм, купили футболочку, кросовочку купили.
Сам Андрій Деректоренко нині трохи ніяковіє. Каже, не очікував, що дружина буде так за нього боротися.
Ой, та що я тільки там не крутив.
Ну давай, ну хоч щось розкажи.
Ну, і що не дождеться. Бо багато ж ну, таких розказів, що жінки не дожидаються. Я кому з друзів не зателефоную, мені всі розказують, яка Елька молодець. Мені навіть на її фоні соромно. Вона в мене така молодець, а я сумнівався.
Його тримали в двох колоніях – в Курську та В'язьмі. Після тих тюрем в нього болять коліна і шрами на руках.
Багато стояли на колінах на бетоні. І застудив, видать. У мене більше року була чесотка. Поки ми не переїхали в іншу колонію, в Курській не лікували чесотку.
На волі нині він під сильним враженням від кількості інформації і розміру цін.
Ціни мене вразили. Ми зайшли у чіпок, і там передо мною чоловік купив три шоколадки і два лате. Він отдав вісімсот вісімдесят гривень. Я замерз.
А ще вони вже будують плани на життя.
Це в мене красотуля.
Я хочу дуже, щоб в нас була дитинка. Я донечку хочу. Я не знаю, що там він кого хоче. Я дуже хочу донечку.
У Андрія бажання такі ж самі.
Дитину хочу. Жить хочу.
Мар'яна Бухан, Андрій Марченко, Віталій Гурнак, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.